Вітаю, інформаційний марафон триває, і на актуальні теми ми продовжуємо спілкуватися із колегами з різних куточків України. У Хмельницькій громаді готові частково компенсувати вартість закупівлі генераторів для забезпечення потреб мешканців багатоквартирних житлових будинків. Як діятиме програма, розповімо у черговому випуску проєкту «Ну що там у вас?». Також дізнаємось, яка ситуація у Чернівцях. На зв'язку із нами ведуча радіо Сі4 Діана Пожар. Вітаю!
Вітання з Буковини. Так, тема як ніколи актуальна, тому з радістю порівнюватиму ситуацію у наших регіонах.
Діано, у Хмельницькій тергромаді на реалізацію програми часткової компенсації вартості закупівлі генераторів для забезпечення потреб мешканців багатоквартирних житлових будинків готові передбачити 5 мільйонів гривень. Стати її учасником можуть ОСББ, УМК та житлово-будівельні кооперативи Хмельницького. Сума відшкодування не може перевищувати 50% вартості генератора, але зауважу, що мова йде про, так би мовити, маленькі генератори. Слугуватимуть вони для запуску дахових газових котелень та підзарядки гаджетів. І ще один нюанс. Генератор має бути придбаний з 24 лютого 2022 року. Діано, знаю, що у Чернівцях діє схожа програма, тож розкажіть, будь ласка, про її особливості.
Так, у Чернівцях також почала діяти програма співфінансування вартості генераторів, однак міська влада готова відшкодовувати не більше 80% від його вартості, і ця сума не має складати більше 60 тисяч гривень. І що важливо тут зрозуміти, що це не означатиме, що ось той будинок, який придбав генератор, завжди матиме електрику вдома. Це означає, що на базі ось того будинку буде такий своєрідний локальний пункт незламності, куди мешканці зможуть прийти, зарядити свої гаджети, зігрітися або ж випити гарячий чай. І також цю програму створили цього року, запровадили цього року, і діятиме вона і впродовж наступного року. Мешканцям будинків, ОСББ, ЖБК треба просто зібратися, створити документ і звернутися з ним до міської влади. Говорити про якісь результати поки що складно, тому що ця програма у Чернівцях лише запрацювала. Таких випадків, таких бажаючих поки що немає, але я впевнена, що чернівчани обов'язково скористуються цією нагодою і результатами ми також поділимося у наших ефірах.
Дякуємо за інформацію. До речі, цій темі ми присвятили опитування серед наших підписників. Питання звучало так. Чи повинна влада компенсувати населенню або підприємцям придбання генераторів? І ось які результати ми отримали. Так, але частково вважає 37% опитаних, повністю 7% чоловік. Варіант відповіді – це проблема тих, хто купив генератор, обрали 56% респондентів. Колего, а яким є підсумок вашого опитування?
Ми також вирішили поцікавитися у дописувачів всі чотири, що вони думають з цього приводу, чи має взагалі міська влада компенсовувати вартість генераторів. Відтак, 51% респондентів вважають, що так, міська влада має компенсувати цю вартість, але хоча б частково. 45%, що міська влада має повністю покрити усю вартість, і 4% обрали варіант відповіді, що це проблеми тих, хто купив генератор. Ось такі результати опитування.
Діано, дякуємо, що приєдналися до розмови.
Дякую вам, колеги, за таку актуальну та цікаву бесіду. Зустрінемося ще обов'язково в наших етерах. Миру нам усім, побачимось.
Побачимось і почуємось обов'язково. Шановні глядачі, нагадуємо, що проєкт «Ну що там у вас» триває. Чекайте на чергові включення і наближаємо перемогу разом.